Привіт, тато сказав, іди глянь, як в нас тут проросло все. Ну, давайте глянемо. Пару днів я не була у тепличці, 3 дні, бо були справи. Зараз відкриємо тепличцю і зайдемо і глянемо, що там. Як там, що у нас виросло. І подивимося і заснімемо на камеру. Ого, ви тільки подивіться, яка у нас тепер редиска здорова, клас. Бачите, яка вже росла, вона так пахне. Ось ця вона така, знаєте, ще проростає більш-менш, а оця, дивіться. Це капець, яка вона здорова, клас. І це так вся. А це огірки? Пам'ятаєте, як вони були у нас в маленьких таких? В оцих були вони. В оцих у нас були вони ямочках. Капець, дивіться, які вони вже здорові, клас. Подивіться. Тато їх пересадив у відеречко, щоб вони більше росли в нас. Просто подивіться, це просто неймовірно, як це гарно. І помідорки в нас такі здорові. А перчик ще росте, подивіться, також великий вже, пам'ятаєте, не було росточків. Ну це просто вау. Подивіться, як тут багато всього проросло. Клас.